Привіт, любі хлопчики й дівчата! У мене сталося лихо. Хтось на моїй улюбленій грі розкидав усі пазлики. Ви допоможете мені їх зібрати докупи? Малята, давайте допоможемо слонику навести лад у його улюбленій грі. Його гра розділена на три частини: повітря, земля та вода. Відповідно до видів транспорту: повітряний, наземний та підводний. Давайте оце все розберемо відповідно до типу транспорту. Оце в нас повітряна куля. Вона літає у повітрі. Тож ми її маємо причепити на тучку. А що у нас ще відноситься до повітря? Так, літачок. Ми його також чіпляємо на небо. А це вертоліт. Він також літає у повітрі, тож він відноситься до повітряного транспорту. А ще в нас тут є ракета. Вона також відноситься до повітряного транспорту. А це в нас дорога, і по ній наземний транспорт. Це може бути машина, шкільний автобус, велосипед, мотоцикл, автобус пасажирський та велика вантажівка. Залишилась вода. По воді може рухатись корабель, парусник, човник ось такий малесенький. І залишився у нас підводний корабель. Він рухається дуже-дуже на великій глибині під водою. Які ми молодці з вами! Все розложили по своїх місцях і тим самим допомогли слонику розібратись в його улюбленій грі.
Дякую вам, діточки, за те, що допомогли довести до ладу мою улюблену гру. До побачення! Я піду гратися.